Ідея пошити гігантську бутсу належить запорізькому швецю Юрію Олександрову. Чоловік – палкий уболівальник футболу, тож до Євро дві тисячі дванадцять вирішив піти на рекорд. На виготовлення двотонного шедевру Юрій витратив три місяці. У пошитті йому допомагали шість майстрів і навіть зварювальники, які змайстрували металеву підошву для футбольного взуття.
Бутса получилась. Планировали пять метров, но сделали пять метров тридцать сантиметров ее длина. Высота метр восемьдесят. Вместе с колодкой получилось больше, с постаментом там где-то четыре с половиной метра высота. Это полностью все, вся конструкция. Ушло более четырёх тысяч дец кожи. Размер семьсот пятидесятый, рост человека должен быть тридцать — тридцать два метра.
Цій бутсі не страшний ані сніг, ані дощ, адже взуття вкрито спеціальною речовиною. Представники Книги рекордів України засвідчили, бутса виготовлена за всіма правилами і заслуговує на запис у книзі.
По всем правилам, вот именно как изготавливается обувь. Этот рекорд попадет э, в категорию размеры, э, самая большая, спор- э, самая большая спортивная обувь, э, в Книгу рекордов Украины.
Заявку на номінацію «Найбільша бутса в світі» відіслали і до Книги рекордів Гіннеса. Зараз там записаний рекорд мешканця Польщі, який виготовив екземпляр завдовжки три метри сорок п'ять сантиметрів, а запорізьку гігантську бутсу виставили у місцевому експоцентрі.
Ну, я думаю, то, что такой бутсы действительно нету аналога. И, и главное то, что это сделали наши соотечественники, то, что это была их идея, и то, что э, она действительно получилась великолепно.
З наступного року бутсу встановлять на Запорізькому стадіоні. Містяни очікують, вона приверне до себе увагу іноземних гостей Євро дві тисячі дванадцять. А сам автор сподівається, його витвір надихне українських футболістів на перемогу. Михайло Воронов, Юрій Петришин, Запоріжжя, п'ятий канал.